Фух, так. Це Among Us. Виглядає карта. Я... Так, це Among Us. Зараз побіжу в столовку. І там я повинен отримати свою роль. О, я зрадник. Так. Треба я з- треба дістати всі речі, щоб я їх порозкидав по вс- Е, Це е, я просто тут дивлюсь. Я е, наші шалкери, що в нас тут є. Так. Тан-тан-тан. Все, все, я пішов. <clears throat> Де мій? Так. Ой, зараз. Все, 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 я йду, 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 так. У мене тут завдання. Так, так, так. Тепер я невидимий і можу вбити. М. О Боже, селяна вбили. Так, все, тікаємо, тікаємо. Просто-напросто тікаємо. Так, в нас виходить, де що я зараз невидимий ще три хвилини. Давайте вб'ю цього селянина. О Боже, що тут твориться? Так, все, тут може. Ні, тут підпалимо. Це селян. О, рятуйте, ми горим. Так, все. Хтось помер? Ні, не померти. Давай тобі допоможу. О Боже, селян помер. Так, все. А у нас тут ще дві хвилини. Ні, краще ми, я знайду місце, де селян не буде, і повбиваю, щоб було чисто. Мене ніхто не спалив. Ні, ну, медик. Так. Все. Тут ми можемо доки постояти дві хвилини. Ні, можемо запригнути в люк. Все. Так, полізли кудись сюди. Доки полазив, у мене і так залишилась одна хвилина. Так, все, я тут. Блін, тут селяни. Так, треба добре.
Фух, мені повезло. У мене залишилось одна хвилина і тридцять секунд, доки я... О Боже! Так, у мене залишилось одна секунда. Одна хвилина і двадцять секунд. Я доки візьму ліхтарик, все, щоб було більш світліше. І тут ще поставлю так. Можемо плюс-мінус, у нас є одна декілька секунд. М, У мене є плюс-мінус п'ятдесят секунд. О Боже! Це селян. Все, лишається сорок секунд, я тільки заберу цей люк і тут посаджу. Фух, мене тут ніхто не бачить доки. Не бачить. Фух. Так, доки в мене є вісім секунд. Все в мене є. Фух, як мені вилізти, мені цікаво. М. О, привіт, селян. Привіт. Що ви тут позбиралися, як не скажу? А! Ву! Чого ви всі на мене? А! Чого ви всі на мене так дивитесь косо? Це не я. Окей. О.
О, вже розпочався вечір.
Фух, нікого не вбивають. Ага. Хорошо.
Так, мене тут ніхто не спалив. Це люк, так, він кудись веде, но не. Ну мені зараз треба повбивати селян. М. А! М.
Боже, селяни помирають.
Так, мені зараз треба кудись. Так, я змотався в реактор. Тут можна вбити багатенько, вони виконують обоє завдання, а мені це не треба, то я вбиваю одного і другого. Фух, реактор вообще чистий дуже. Я зараз в коридорі зроблю одну фішку. У,
О Боже, ми горим.
ага, горить. Я думаю, візьму одну річ. Я спалив імпостера. Фух, мене ніхто не спалив. Там, там. Відійдіть. Ви імпостери!
Ні, це не ми.
Це вони. Вони в люці.
Ну, окей, це вони.
Ві-
Він. Він не був імпостером.
Всім привіток. Всім привіт. Я в медик, мені тут завдання треба виконати. Поки селян. Фух, все. Мені доки везе. М.
Боже, що
Що робиться? А що робиться?
Ой, в мене мало часу залишилось. Ось це на невидимість. Треба зараз тікати кудись. Так, так, я можу щось поробити. Тут селян. О, боже, селян г- загорів. Ага. Так. Треба дивитись мене. Ух, я запаркурив наверх карти і тепер можу звідси вбивати. Тут ніхто не спалив.
О боже, селяни помирають.
Так, я зараз тут всіх так повбиваю, так. Добре. У мене є ідея зараз більш гені... геніальніша. М.
Стоп, де селяни?
Отак, наче.
О боже, мінус двоє селян.
Ух, я змотався знову. Ніхто мене не спалив. Це дуже хорошо. Зараз мені треба. А. На. Kill три, kill чотири, kill п'ять.
Класно. Так, підкину сюди. Всім привітик. Мене ніхто не бачить, і доки я невидимий, я можу взяти одне погане. Мішки. А! М. Дуже сильне зілля, я його можу чотири рази використовувати. Блін, я... Я на цій карті єдиний чи що? Привіт, селян.
Привіт, я завдання виконую.
Кони. Яке в тебе тут завдання? Та я подивлюсь. Спалити що в скрині. А в скрині нічого.
Я не розумію.
Ні, ти імпостер.
Це не я.
Пока. Так. Добре, я так. Мені зараз треба якось це зілля використати, щоб і не спалитись. <coughs> Так, той селян умер. <coughs> Тан, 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 тан. Так, тут є ж. М. О! А! Привіт, селян, привіт. А! Привіт. А!
Я нажимаю на кнопку.
Давай, давай, нажимай. Так, зараз треба мені проходити всю карту. Тут нікого. Нікого. Нікого, нікого. А, є один. Так, добре, гляну.
М, Так, один член екіпажа і один імпостер. Ого, ну. Ні, ну я вб'ю од- ще мені одного, який в реакторі бити, а так і все. М, Все, я виграв. Той селян та мій напарник. Привіт.
Привіт. А ти не бачив
Інших гравців. Ми, напевно, всіх перебили.
Що, правда?
Так.
Ура!
Ну і якщо вам сподобалось це відео, о, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб я знімав більше таких відео про Among Us. І всім до побачення!